Власники квартир, які мають індивідуальне опалення, скаржаться на нарахування комунальним підприємством «Теплокомуненерго» додаткових платежів. Про це вони повідомили міському голові під час особистого прийому. Сергій Кузьменко перед початком засідання виконкому прокоментував ситуацію, що склалася.
Заявляю, що не в місті Олександрії є така проблема, а ця системна питання по всій державі України. Кожне місто України має аналогічну ситуацію. Ця аналогічна ситуація зв'язана з тим, що постановою Кабінету міністрів для всіх теплогенеруючих підприємств країни, в тому числі і для Олександрійського теплокомуненерго, були затверджені певні правила, як повинні нараховуватися рахунки за сплату за тепло. І я розумію олександрійців, які встановили автономне опалення, які хочуть сплатити тільки за газ і не мати ніяких стосунків з теплокомуненерго, але люди володіють не тільки квартирою, а є співвласниками і місць загального користування, під'їздів, підвалів, іншого технічного обладнання, яке забезпечує життєдіяльність тієї чи іншої квартири. Ось. І відповідно говорити, що логіки в тому, що теплокомуненерго просить частково приймати участь у підтриманні цих об'єктів, говорити, що такої логіки нема, також несправедливо. Вона є.
Очільник міста зазначив, єдине, що може зробити влада в ситуації, яка виникла, запропонувати депутатам на черговій сесії підтримати звернення до Кабінету міністрів України.
Ми звернемося і донесемо цю позицію жителів нашого міста до центральних органів влади, до Кабінету міністрів. Це я, як міський голова, обіцяю. Тому, шановні олександрійці, шановні політики, які приймають участь в цій дискусії, знаю особисто із зустрічей з олександрійцями, чую цю проблему, будемо реагувати на ті запити, які є. Єдине прошу, що не потрібно робити шоу з приводу того, що це тільки в Олександрії хтось придумав. Це неправда, це брехня, називаю речі своїми іменами. Теплокомуненерго виконує постанову Кабінету міністрів України. Міська влада не може вплинути на цю ситуацію, але звертатися і просити допомоги, роз'яснювати Кабінету міністрів, що є незадоволення людей, очевидно, це наше завдання і ми це зробимо.